Сьогодні в мене на сніданок такі ніби варенички, здається, називаються гійоза. Вони з креветками та якимись овочами або зеленню, я вже не пам'ятаю. Салатик також собі зробила з грейпфрутом, я дуже його люблю. І з перцем, також маленька морковка. І сир з беконом, здається, і базилік усередині. І також приготувала матча лате на кокосово-мигдальному молоці. Усім, хто снідає, також бажаю смачного. Разом з матча лате захотілося чогось солоденького, якраз Соломія не надоїла. Соломії складала у ланчбокс в школу яблучка, і половинка залишилась. Якраз із яблучками буду їсти пасту з мигдаля, і вона не досить дрібно подрібнена, там є такі шматочки і дуже смачно. Їм цю пасту тільки я, ну і фінік ще взяла собі. Дуже люблю їх. Із усіх сухофруктів найбільше подобаються саме фініки. Заздалегідь вибачаюсь за шуми, які навколо чутно. Це і кондиціонер працює, і пральна машина, і ще й набирається в очищувачі води балон, тому воно буде пшикати весь час. Приготувати захотілося картоплю, можна сказати, фрі навіть картопля буде, із курячими гомілками, здається, ніжки це. І я обрізала м'ясо з них і буду готувати у такій маленькій пічці. Вона блимає, знаю, тому що зараз їй покажу, як вона виглядає, потім приберу з камери. В неї є багато функцій, вона працює як і air fryer, і можна готувати, випікати, але ще не випікала, і як тостер працює. Я її купила, здається, рік назад і дуже довольна. Дуже вона мені подобається. Майже кожен день використовуємо її. І оця картопля з куркою приготується, здається, за 15 хвилин в ній. Потім порахую, подивлюсь і покажу вам, що вийде.
Отак я обрізала м'ясо з ніжок. Залишилось багато м'яса також на кісточці, і я потім зварю бульйон. Це залишились 3 ніжки гомілки для чоловіка. Він прийде з роботи, і я йому зроблю вечерю. І потім я зараз покажу, варю бульйон і зберігаю його у морозильній камері. Отам він стоїть, трохи один біліший, інший жовтенький, більш концентрований. І отак зберігаю, а потім беру для якихось справ, коли потрібно. Страв. Для якихось справ, коли потрібно. Ну ось пройшло 12 хвилин, здається, і все. Страва приготувалася дуже швидко, тому мені подобається ця пічка. Вона досить швидко розігрівається, досить швидко готує і із такою скоринкою. Так, дівчата, апдейт. То було мало хвилин. Я спробувала картоплю, і вона була трохи сируватою, тож ще десь загалом було 17 чи 18 хвилин у цій духовці. І сподіваюся, що воно все вже приготувалося, бо виглядає, наче приготовлено. І будемо їсти зараз на обід. Ось так все виглядає вже на тарільці. Я додала ще помідорів і трохи кінзи, що бе. Соломія не любить помідори, тому вона сказала бе. І буде ще в мене апельсиновий сік. Вона їсть все те ж саме, окрім помідорів, ще перчик зі школи доїдає, бо в школі його не доїла. І в неї також є сік. Так, всім, хто їсть, снідає або обідає чи вечеряє, також бажаю смачного. Сьогодні була у європейському магазині і взяла небагато товарів, за деякими дуже скучила. Це ячна крупа, а потім ще гручана, але не смажена. Спробую посмажити, ще жодного разу цього не робила, ну, але думаю, що це просто. Потім отакий пиріжок з сиром, мабуть. Один вже чоловік з'їв, а це нам з Соломією. Ще захотілося дітям взяти Може, і сама спробую з чоловіком, наче печиво, кексики. Жодного разу не пробувала, але думаю, що буде смачно. І скучила за печивом корівка. Взяла одне шоколадне, одне молочне. Потім давно не їла оселедець. Хочу зробити або шубу, або просто з картоплею, мабуть. Це з кропом і з чим тут ще? І з цибулею. І тут, здається, просто оселедець у спеціях, мабуть. Ще захотілося печінки тріски. Взяла дві різні види. Спробуємо, яка буде краще, то й будемо брати. І <clears throat> на олів'є, і просто так взяла ковбасу, сосиски. Одні такі. Оце, мабуть, на олів'є, бо вона в таких продовгуватих паличках ніби. Я оцю просто або з кашею, або з вермішеллю будемо їсти. І там так грязний посуд ще не помила. Сьогодні в мене на сніданок бекон з індички, перепелині яєчка, гриби підсмажила з цибулею, маленькі помідори з кінзою, салат з грейпфрутом, маленька морква і, здається, це сир моцарелла, а зверху хамон і апельсиновий сік. І моя подружка. Щось хоче від мене, а я не розумію, що. Їсти, мабуть. Але вона їла. Усім смачного, хто снідає, обідає або вечеряє.
Усім привіт! Сьогодні приїхала позайматися вперше за довгий час у спортзалі, бо, напевно, зрозуміла, що щось потрібно робити з вагою. Набрала за останні роки, можна сказати, мабуть, 5 зайвих кілограмів і хочу потроху починати їх скидувати. І, як здається мені, що треба починати навіть з малого. Якщо не можеш займатися дуже багато, хоч потроху, але регулярно. І ось приїхала в спортзал, може походити на біговій доріжці, там ще декілька вправ поробити. І, думаю, на початок буде достатньо. Напишіть, як ви, чи вважаєте, що скільки то кілограм потрібно збросити за останній час, можливо, який набрали. Ну що, дівчата, позаймалася 40 хвилин. Вважаю, що це краще, ніж нічого. Почуваю себе трохи краще, бо щось зробила для себе і для свого здоров'я. І також для зовнішнього вигляду та самопочуття. І буду їхати за Соломією в школу, бо вже час. На обід буду робити зараз курячі шніцелі або нагетси. Це куряче філе. Потім його покладу у тарілку зі взбитим яйцем і потім у сухарі паніровочні. Брала у Сейфею, отак вони виглядають. І додам сіль і перець. І буду смажити з однієї і з іншої сторони під кришкою, десь на середньому вогні, мабуть, хвилин 20. Потім покажу, що вийде.
Оце такий посередній варіант. І буду опускати у пательню. Трохи в неї налила масла, небагато, але щоб підсмажилася і була скоринка. Зараз буду смажити. Так. І потім накрию кришкою десь через, може, хвилинки 3. Так. Це я смажу, бо Соломія дуже погано їсть якийсь білок, особливо м'ясо. А такі шніцелі чи нагетси вона хоча б може з'їсти трохи. Так. Ну і все. Зараз трохи посунемо. Маленькі шматочки додамо. Ну і все буду смажити далі. Будемо прибирати з Соломією у її будиночку Барбі, бо тут, мабуть, місяця 3, а може й два скоріше, а може й 3. Я не прибирала з нею. Вона вже не грається навіть, бо все розкидане і не цікаво. Тож зараз разом з нею все це зробимо і наведемо лад у цьому будинку. Ще в неї з'явився чоловік у будинку, бо було тільки леді були. Тепер буде і він. А то якийсь матріархат. До роботи зараз будемо все це прибирати.
Так, ну що, ми поприбирали у будиночку Барбі. Розвісили отут, <laughs> Барбі заглядає. Розвісили тут одяг і поскладали усі речі. Соломія розклала усіх тваринок, які проживають у цьому будинку. Повитирали пил тут. Так. Дещо переставили, щоб їй було цікавіше гратися. Вона дуже рада, що ми тут все поприбирали. Ну і ось так вийшло. Тут двері, які відчиняються. Отак. Кухня. Там холодильник. Тут джип стоїть у гаражі. І також є ще ліфт. І з цієї сторони ми склали одяг, який не помістився у шафі. Ну і зараз, а з цієї сторони будинок ось так виглядає. Так, ну і покажемо усіх ляльок, які будуть жити в цьому славному будинку. Так, повна картина. Ти рада? Так, їх так багато не тому, що ми захотіли їх так багато купити. Оці були ляльки ще від Віталіни. В них навіть рухаються ручки. Тут можна зігнути ніжки, вони м'які, ніжки м'які. Ось це, ой, все інше тверде. А, і лице також м'яке. Ні, тверде. Це ми купували в Віталіні, вона не гралася, і вони дійшли до Соломії. Тепер вона з ними грається, але переодягла їх, бо це була Бель, Жасмін, Аврора, спляча красуня і Русалонька. А ці ляльки хлопчиками купили нещодавно, бо, як я сказала, був матріархат в будинку. Це дві маленькі ляльки, діти, мабуть, або сестри. І цих так багато, бо з кожним з будинком йшла одна, потім ще з чимсь, з автомобілем, здається, дві, і так назбиралася така купа. Все, тепер їх будемо заселяти, і вони будуть жити в чистому будинку. Сподіваюсь, Соломія буде гратися з ними. У сьогоднішньому смузі буде банан, ківі, манго і заморожений шпинат. Потім ще додам отаке кокосове мигдальне молоко.
І ось такого зеленого кольору виходить смузі. Це мені і Соломія буде пити. Шпинат, він навіть не відчувається у ньому. Бо
Mine is the big one.
Ні. Ось от твій.
Why?